Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі цікаву казку. У великій превеликій країні смакота жили були два брати-кухарі. Їм подобалося від ранку до вечора готувати різні страви. Якось, коли вони готували борщ, один з них запитав: "Цікаво, а звідки в нашу країну смакоту привозять овочі?" "Не знаю", відповів другий. І вирішили брати-кухарі помандрувати разом, щоб побачити, звідки ж привозять овочі. А ти як думаєш, звідки до нас потрапляють овочі? Так, із овочевого магазину, супермаркету. А як овочі потрапляють до таких магазинів? Їх привозять на машині. А звідки машина привозить овочі? Де вони ростуть? Правильно, на городах. Братам-кухарям дуже цікаво знати, як овочі ростуть у землі або під землею. А ти знаєш? Зараз перевіримо. Брати будуть загадувати тобі загадки, а ти відгадуй і розповідай, де росте той чи інший овоч. Згоден? Починаємо. Хто своє біленьке личко влітку закриває і по двадцять хусточок на голівці має? Здогадався? Це капуста, а росте вона у землі. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Вірно, це морква. Росте вона під землею. Довгий зелений, добрий солений, добрий і сирий. Хто він такий? Звичайно, це огірок. Він росте У землі. Дуже важний я, сеньор, я червоний помідор. Правильно, росте помідор у землі. Молодець, ти все відгадав і назвав вірно. А хто доглядає за овочами? Людина, городник. Як ми використовуємо овочі? Діти дощику прохали, на подвір'я вибігали. І пройшов гарненький дощ, на городі виріс борщ. Ви, напевно, здогадались, як же овочі ці звались. Це овочі, з яких ми готуємо борщ, нашу національну українську страву. Овочі ми варимо, паримо, смажимо і навіть їмо сирими. В овочах дуже багато вітамінів. Брати-кухарі побачили, який ти уважний і розумний, і тому пропонують пограти в гру. Четвертий зайвий. Треба розглянути картки, назвати предмети, які на них зображені, об'єднати предмети і назвати зайвий. На цій картці зображені груша, картопля, редиска і помидор. Картопля, редиска і помідор – овочі, а груша – фрукт. Отже, вона тут зайва. Тут є морква, слива, цибуля, капуста. Зайва тут слива, бо вона фрукт. Подивись, ось огірок, перець, персик і баклажан. Що тут фрукт? Вірно, персик. Отже, він зайвий. Брати-кухарі вдячні тобі за розповідь про овочі, але їм вже час повертатись в свою країну смакоту. На згадку про сьогоднішню зустріч вони дарують веселу овочеву руханку «Танцюй з огірком».
Ти багато чого пригадав про овочі, тож сьогодні зробимо аплікацію «Овочі на тарілці». Тобі знадобиться аркуш паперу білого кольору для основи, по одному аркушу помаранчевого, червоного і зеленого кольорів, блюдечко, ножиці, клей, простий олівець. Візьми аркуш паперу білого кольору, приклади блюдечко і обведи його простим олівцем. Виріжи кружечок. Вийшла тарілочка. Візьми аркуш паперу червоного кольору і намалюй помідор. Виріж його. На аркуші паперу помаранчевого кольору намалюй морквину і також виріжи її. А на аркуші паперу зеленого кольору намалюй огірок і листочки для моркви і помидору. Виріжи огірок і листочки для овочів. Виклади деталі на основу і приклей. Ось і все. Наша аплікація готова. Сьогодні ти познайомився з братами-кухарями з країни Смакота, відгадав загадки про овочі, повторив, що овочі ростуть на городі, у землі і під землею, а вирощує їх городник, виконав веселу руханку танок з огірком і зробив аплікацію «Овочі на тарілці». Ми гарно працювали. Сподіваюся, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!